На дієту захотілось сісти вже мені, щоби талія осина і ноги стрункі. Почала собі вже мріять про міні-спідницю. Вночі ляжу, булку їм, аж мені не спиться. І придумала, напишу я девіз собі. Ще сьогодні їсти буду, а завтра вже ні. Перед ліжком на стіні аркуш почепила, а тим часом напекла собі, наварила, повечеряла у смак по саму зав'язку, бо ж на завтра та дієта, організму стряска. А на ранок ледь проснулась, зирк на той девіз, заспокоївся одразу весь мій організм, бо там пише, як і вчора писало мені. Ще сьогодні їсти буду, а завтра вже ні.